Доброго дня, я Кисель Катерина, ГО 21. І я підготувала доповідь про свято Святого Миколая. День Святого Миколая, також свято Святого Миколая, у народі День Миколи або Зимовий Миколай. День святкування та вшанування пам'яті християнського святого Миколая Мирлікійського, чудотворця. Ті церкви, що дотримуються григоріанського та новоюліанського календарів, відзначають це свято 6 грудня, а ті, що юліанського – 19 грудня. За традицією, цієї ночі святий Миколай залишає чемним дітям подарунки під подушками. Напередодні свята діти пишуть до нього листи зі своїми побажаннями та вкидають їх у поштову скриньку або кладуть за вікно. Чемні діти знаходять під подушкою подарунок, а неслухняні – прутик. Ця різка слугує своєрідним попередженням дитині, що час задуматися над своєю поведінкою та виправитися. Традиція дарувати подарунки. Миколай Мирлікійський був багатою людиною та дбав про бідних людей тих часів. Найбільш ймовірно, що традиція дарувати подарунки пішла від відомого випадку, коли один збіднілий чоловік не міг забезпечити своїх трьох доньок приданим. За тамтешніми звичаями вони не змогли б вийти заміж, і якби їм не вдалося знайти роботу, то довелося б стати повіями. Миколай у той час ще не єпископ, дізнавшись про це, вирішує скористатись батьківським спадком, щоб зарадити біді. Протягом трьох ночей він пробирався до убогої хатини та щоразу закидав крізь вікно в кімнату, де ночували сестри, шмат золота, на придане для кожної з дочок. Крім того, святий Миколай бажав, щоб ті три дочки не знали, хто їм закидав це золото. Ймовірно, ця традиція пішла з середньовічної Німеччини, де напередодні свята батьки презентували дітям новий зимовий одяг. Із часом це почали робити таємно, вночі, щоб діти вірили в чудеса святого. Згодом почали також дарувати ласощі, горіхи, сухофрукти та особливі солодкі хлібці з сушеними грушами, шкільне приладдя, іграшки, які клали в нові чи начищені та відремонтовані старі черевики, які ставили поблизу камінів, чи в панчохи, які вішали на каміни. Діти вірили, що святий саме через камін закидає в дім подарунки, неслухняним дітям клали в в'язку різок. Вважалося, що імена тих, хто гідний чи негідний подарунка, записувалися в золотій книзі, якою володів святий Миколай. Діти також часто вірили, що Миколай приходить з осликом, який допомагає йому, тому вони клали поруч зі своїм взуттям моркву для нього. Вважалося, що віслюк веде свій рід від осла, на якому Ісус Христос святково в'їжджав у Єрусалим напередодні розп'яття.
В інших країнах. У деяких країнах Святий Миколай має також інших супутників. У Австрії напередодні свята містами бігає чортівня, яку згодом розганяє Святий Миколай, вирушаючи роздавати подарунки. У Чехії вірять, що святого супроводжують чорт і янгол. Кожен із них має книгу, де занотовують добрі й погані справи дитини, на основі яких святий вирішує, чи гідний малюк подарунків. У Голландії діти вірили, що святий щороку приїжджає до Роттердаму на кораблі з Іспанії, яка уособлювала теплі країни. Миколай в'їжджав у місто на коні в супроводі чорних пітів, помічників негренят, у червоному облаченні католицького єпископа й з єпископською палицею і, їздячи країною, дарував подарунки. Сьогодні на основі цієї легенди щороку відбувається театралізоване дійство. Із часом діти почали писати листи святому, у яких перелічували добрі справи, просили пробачення за погані й писали, який саме подарунок хочуть отримати. В сучасній Україні. У незалежній Україні образ Святого Миколая і традиції дарувати подарунки відроджуються. Також дедалі більше шанується традиція прояву турботи про нужденних як у вигляді доброчинних заходів у церковних громадах, так і у світських благодійних проєктах. У школах напередодні свята проводяться уроки, на яких дітей вчать писати листи.